Мир вам, браті і сестри. Зачитаю з Римлянам перша глава, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Римлянам перша глава, вибачаюся, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Бо я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, вперше юдеєві, а потім єлинові. Адже в ній відкривається праведність Божа з віри у віру, як написано: праведний вірою жити буде. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду придушують неправдою. Сором – це почуття сильного збентеження та почуття провини. Світ сильно змінився після гріхопадіння. Людям було невідомо почуття сорому та вини. Почуття були ті, що творили, а не руйнували людину. Диявол обдурив перших людей. Адам і Єва були як діти, не знали добра і зла, але вони знали Господа та Його присутність. Ми знаходимося в кращому становищі, ми знаємо добро і зло, але ми все одно іноді можемо згрішити. Після того, як Адам і Єва скуштували плоди дерева і пізнання добра і зла, вони втратили щось після гріха. Пропала слава Божа. Їм захотілося сховатися. Гріх за-, і гріх завжди лише, лише зменшує. Яким би не, не був приваблюючим гріх, він ніколи нічого не додасть. Скільки б задоволення він не обіцяв, завжди це втрата взаємин, це втрата фінансів, здоров'я, сім'ї, життя, спілкування з Богом та його присутності. Гріх – це завжди втрата. Здійснивши гріх перед Богом, перші люди придбали лише сором і збентеження. Сором'язливість має бути присутня, але у своєму позитивному контексті. Адам та Єва були відокремлені від дерева життя. Божий план був, був для людини, щоб вона була у Христі і харчувалася від Нього і жила ним. Євангеліє відкриває нам праведність Божу і істину. Бог бажає, щоб ми були досконалими у Христі Ісусі. Гріх спотворив наші почуття. Багато хто живе з комплексами. Колись Бог запитав у Адама у Буття, третя глава, десятий-одинадцятий вірші.
Він сказав: «Почув я голос твій у раю і злякався, тому що я голий і сховався». І сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий?» До того, як Адам спробував плід, він був досконалим, але після цього втратив праведність Божу, присутність у повноті. Гріх – це нікчемна спроба знайти джерело надії, визначення, ухвалення, сенсу, цінності без Бога. Е, наша цінність – це, це дар, це не наша нагорода. Ми не можемо бути більше чи менше цінними. Бог уже оцінив нас жертвою Сина свого Ісуса Христа. Кров Христа і хрест Христа – це наша цінність. Немає нічого, що могло б зменшити нашу цінність. Ісус сплатив наше спасіння, ми цінні в Його очах. Сам Бог Ісус Христос прийшов у світ і повідомив новину. Людино, я люблю тебе, я вмер за тебе, ти цінний для мене. Живи, не гріши, насолоджуйся життям, яке я дав тобі. Я твоє джерело, ти прихований у мені. Євангеліє полягає в тому, що Бог уже зробив для нас і тепер чекає, якою буде наша відповідь йому. А наша відповідь йому має бути життя і праця на славу Його. Ми приходимо до Христа, як і джерело, і приймаємо Його життя. І тому для нас важливо прийти іменно до Христа, а не просто до церкви. Адже якщо ми заходимо в гараж, ми не стаємо автомобілем. Зачитаю ще Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий та тридцятий вірші. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий». Деколи християнське життя може бути важке, але ми маємо ключ і знаємо, де взяти силу Ісуса. Де взяти силу. Ісус пішов заради нас на смерть, викупив, подарував свою праведність. Ми повірили і отримали спасіння, праведність і святість, а потім уже виконуємо те, що Він наказав. Апостол Павло говорить, що не соромиться Євангелії Христової, а хвалиться ним. Іноді людина не приймає Євангелія так, як не вважає його дуже цінним. В Єремії дев'ята глава записаний двадцять третім віршом та двадцять четвертим віршом такі слова. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм, але хто хвалиться, хвалиться тим, що розуміє, розумієш і знаєш мене, що я Господь, який, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це мені до вподоби, говорить Господь.
Люди бояться втратити контроль над своїм життям. А влада, фінанси і мудрість дозволяють людині контролювати своє життя. Якщо ми самі контролюємо своє життя, то це не приноситиме нам свободу, але лише обмеження. І не знаю, не знаючи, незважаючи на це, нам все одно потрібно віддавати владу над своїм життям Ісусу Христу, надіятися на Нього і тратити на Нього, давати Йому сісти на троні в нашому, нашому серці, дати Йому головне місце в своєму серці для, лише для Христа. І тому, розуміючи те, що в життя можуть приходити випробування, але ми всі, ми, ми всі долаємо ці труднощі силою Його, того, хто любить нас і полюбив нас. І тому будемо стверджуватися в істинах Слова Божого. Христос наше джерело, і нехай Бог допоможе нам ділитися благою звісткою з людьми цього світу. Амінь. Помолимося.